Від музичної академії до органічного городу. Як я до цього докатилась? Перше, самостійно щось садити я спробувала 3 роки тому.
Садили ми цей город разом з доцею і відео знімаємо також разом, тому доведеться слухати ще й те, що вона розказує.
Я не мала села, я не мала ніякого досвіду. Ну, в дитинстві коло хати теж був якийсь городик мами, але ентузіазму і бажання щось там вивчати, досліджувати і садити в мене було аж нуль. А от ближче до 30 <laughs> з'явилося. Перший мій сезон городництва почався 3 роки назад із просто помідорок і перців. Постійні консультації у мами, а коли що садити, а вже можна, а чому моркву раніше не можна, а моркву можна розсадити і тому подібне. Взагалі не знала нічого. Але вже на третій рік в мене близько 20 різних овочей. Причому я надаю перевагу саме тим, які тяжче купити або дорожче купити. А морква є, буряк також є, але в меншій кількості, бо це доволі доступні овочі, хоча, на жаль, не органічні, органічні складно знайти. Але такі як кольрабі, які рідше зустрічаються в супермаркетах, кольрабі, батат, різна кольорова кукурузка сортова, то я хотіла виростити сама. Мій городик складається з двох частин. Тут впорядковані грядки такі з дерев'яними бортиками. І друга частина тут просто підряд перекопала новину. Хоча от спочатку це було по те чорне агроволокно, там городик. Потім я захотіла ще перекопати, там де капуста. Потім я зрозуміла, що мені все одно мало землі. Тоді вже додалась морква, буряк, і я зрозуміла, що все одно мало землі. Помідорки сюди вже посадила, кукурузка. І ця частина, коли я розсаджувала свою розсаду капусти, зрозуміла, що мені все одно мало землі, і ще докопувала частину землі, де тут капуста зараз. Ну і ще моя одна частинка городу тут. Тут у мене квасоля та люфа. Квасоля двох видів, одна чорна, друга фіолетова. І ось люфа. А з люфою яка ситуація? Я її вирощую другий рік. Перший рік не вдалася. Я цього року їй дала шанс. Якщо вона виросте, буде діло. Ні, більш садити не буду.
Я надаю перевагу органічному землеробству, тому все, що можу, мульчую для того, щоб ґрунт не пересихав. Отак і проходили більшість моїх робіт під пильним наглядом ревізора. На відео мульчую капусту, що хочу додати. Мульчувала я свіжою, тому через те, що вона пріє і там дуже велика температура, я лишаю лунку навколо капусточки, навколо стебла відкритою, без трави.
Наш ґрунт, як і наш шлунково-кишковий тракт, містить свою мікробіоту. І дуже важливо зробити цю мікробіоту ґрунту здоровою, наситити корисними мікроорганізмами і не випалювати його різними хімічними добривами. Чому це важливо? Тому що, дивлячись на перспективу подальших років, якщо користуватись різною хімкою, ґрунт може дати в цьому році хороший врожай, наступний рік знову залити хімкою землю, теж буде хороший врожай, але в перспективі 50 років цей ґрунт просто перестане взагалі родити будь-який плід. Якщо не слідувати принципам органічного землеробства, то в принципі за років 10, 20, 30 ми взагалі можемо залишитись без урожаю, тому що зараз є тотальна проблема з бджолами. Дуже багато пропадають їх через ті речовини, якими обробляють великі поля. І щоб нам рослина дала урожай, нам потрібна бджола-запильник, яка запилить квіточку, тоді з'явиться плід. Без бджолей, без тих комах <laughs> запилювачів у нас не буде врожаю. Тому для мене органічне землеробство має дуже велике значення. Тут в мене експериментальна грядка. Тут пізно дуже посадила кавуни, не знаю, чи вони будуть, але побачимо. Для того, щоб на наступний рік перекопати землю під цим агроволокном, цього року не перекопувала, просто накрила картоном і зверху агроволокном чорним, і щоб кавуни плелися, там також дині ще є, надіюсь, щось таки виросте, але осінь була холодна, весна була дуже холодна, тому пізно посадила, шансів, в принципі, мало. Далі у мене всі можливі види капуст. Тут перша це брюссельська, далі кольрабі і далі цвітна. От один із принципів органічного землеробства – не використовувати хімію, але використовувати природні методи захисту рослин. Саджаю дуже багато різних квітів. Квіти нам потрібні, щоб приманювати бджіл всяких. І чорнобривці, вони мають класний аромат, вони мали би відлякувати білокрилку. І що насправді скажу, у мене хтось їсть капусту, але якщо подивитись на листок, то білокрилки саме не видно. Не знаю що, але хтось, окрім білокрилки, їсть. Тут у мене цвітна капуста і далі йде рядок звичайної капусти. А ще коріння чорнобривців дуже класно санує ґрунт, а по суті має такі як антибактеріальні властивості.
І коли буду перекопувати землю, ну, я не копаю дуже глибоко, буквально верхній шар чуть-чуть, то я чорнобривці тут лишаю і вони перезимують, а потім трошки перекопаю.
От у мене отут є стежинка така, якою я ходжу між помідорками і морквою, там ще бурячок.
В органічному землеробстві бур'ян – це ресурс, а не сміття.
Все, що я прополола, я скидаю прямо сюди. Тут його протоптую, і потім десь дощик проходить, воно втрамбовується. Для чого? По-перше, щоб <laughs> не ходити далеко, не викидати зілля окремо кудись. Це спрощує трошки життя. Плюс воно з часом перегниває і дає живлення землі.
Далі у мене частинка з селерою, цибулею порей. А от цибулю порей вперше вирощую. Вирощувала через розсаду, як і селеру також, бо має довгий період вегетації, щоб воно встигло через розсаду. Ще через розсаду капусту трошки вирощувала, але саме брюссельську і кольрабі. Ну і перці, і помідори по стандарту. Далі у мене морква. Тут експериментальна грядка з помідорами, я їх не підв'язую. Побачимо, вони високорослі, більшість. Оці перші два кущики низькорослі, далі високорослі. Побачимо, як вони себе будуть почувати. Ґрунт я замульчовую, хоча все одно бур'ян десь там проростає, але ґрунт не так сильно пересихає. Цікавого. Садила я тут кукурузку. Кукурузка у мене трьох сортів. Звичайно, як будуть плоди, буду показувати. Огірочки садила біля кукурузки для того, щоб вони плелись саме по кукурузі. Ну і тут теж експериментальна грядка. Тут в мене брокколі, яку теж хтось дуже сильно активно їсть, але не білокрилка. І між капустою я спробувала посадити айстри. Побачимо, як вони поможуть чи не поможуть. Вони мають відлякувати всяких черв'ячків від капусти. Надіюсь. Ну і, звичайно, чорнобривці. Батат теж я через розсаду вирощувала, так, по суті, черенкуванням. І деякі сорти я замовляла для того, щоб мати різні. Є фіолетовий, ну, оранжевий, два і білий. Прижився він дуже добре, розростається. Ну, а тут царство помідорів, перців і салатної зеленини. Ось є три основні грядки з помідорами, вони всі вже обрізаються, підв'язуються. А що відразу можу сказати? От по боках, дивіться, тут є чорнобривці і на тій є чорнобривці. На цій немає, і тут помідорки такі трошки нещасніші. Також, коли саджала в лунку, сюди сипала Біоактиватор ґрунту від «Жива земля». Теж ніякої хімки, тільки все натуральне. І туди також сипала. І от видно, які великі, файні. На це мені не вистачило, бо цю грядку я пізніше засаджувала. І ось вони такі нещасніші, <laughs> навіть ще не було що підв'язувати. Покажу, які великі стовбури, товсті, класні, виростають без хімії. Доволі багато помідорок з'являється. Мені подобається вирощувати саме різні сорти.
Про те, як вирощувала розсаду помідорів, чому вирощую я її сама, не купую, чи реально без теплиці виростити гарну розсаду, розкажу в наступному випуску.
Не типові, не стандартні червоні сливки, а щоб щось було таке більш екзотичне. Помідорки у мене всі сортові. І, до речі, ті, які я сама збирала насіння, які тут на моєму ґрунті росли, вони дали найперше плід. І, я б сказала, найкраще ростуть, тому що вже насінинка має інформацію про цей ґрунт. Які класні китиці можна виростити без хімії. Тут грядка з зелениною салатною, вона вже, правда, відцвіла, і я посадила нову, чекаю, поки зійдуть. Також ще селера, цибуля порей, салатик лишився, там рукола. І випадково у мене виросли персики. Ну як випадково? Я на зиму залишила в ґрунті кісточки і виросло 3 персика. Тому, хто знає, як пересадити, куди пересадити, під яку ділянку, де має бути там тіньок, не тіньок, вітер, не вітер, які умови треба для персика, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що про овочі я вже багато що знаю, а от з деревами у мене ще не було стосунків. Ну і про перці. Маю дві такі грядки. Цю якраз сьогодні мульчувала, теж чорнобривці обов'язково. Ці гірші. Це теж розсада. Розсада перців була погана в цьому році, бо довго не могла висадити, вона переросла. Тут земля була привезена на цю грядку нова, і ось перці тут себе явно краще значно почувають, ніж на тій сусідній грядці. Тут вже можна побачити перший плід перчика. Я беру інформацію про органічне землеробство. Слідкую за різними пермакультурними спілками.
Також дивилася зимові етери Іванки Білоус. Багато хто займається органічним землеробством, знає її. Дуже класні були в неї етери про те, коли садити, <laughs> коли сезон, коли починати, що через розсаду, що відразу в ґрунт можна. Ще один нюанс: у мене немає теплички, тому розсаду я вирощувала в домашніх умовах, в хаті, вони в кімнаті одній стояли, і насправді це мені довелося аж 3 роки чекати, коли я нарешті навчусь більш-менш якісну, гарну розсаду без хімії вирощувати в кімнаті. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь, я буду показувати по мірі дозрівання, як все росте, що я роблю для того, щоб воно росло, і як ця їжа органічно впливає на наше здоров'я.